Дивіться, приїхав косити свою сою. Отакою бензокосою. Дивіться, а? Дивіться, як гарно розкущилася. Друзья, всім привіт. Короче, це в мене соя експериментальна. Дивіться, який я хазяїн. Акації посередині. Взяв топорчик, косу і буду зараз викосувати, щоб хоча б комбайн міг заїхати. Я не показував цей город. Це в мене тут на городіку. Не знаю, для чого я тут посіяв. Це в мене оставався мішок сої з прош- позапрошлого року. Я не знав, вона була протравлена, не знав, куди її діть. А на цьому городі в мене повеліка тут вже по всьому городі була. Думаю, посію сою та може раундапом виведу. Коротше, сіяли тут. Раз прийшли сівалкою, потім ще залишилось. Зайшли ще раз, посіяли зверху. Ну, коротше, дивіться, з краю гарно тут, по пояс. Ну, це тільки з краю, зараз зайдемо, покажу вам, що там всередині робиться. Все. Хіба ж тут комбайн заїде. Якщо росте посередині така акація. Ну, тут жатка не візьме, звісно, тут вузенько. Це так і посіє, якби посіяти. О. А ось я заходив в основний масив, що в мене тут робиться. Ну, є ще чуть-чуть тут зелененько, не знаю, тут комбайн може ще й не візьме. А може щось вирвати, так в жатку кину. А в принципі така ось. Є яка грязна. Я тут раз тільки побризкав і все. Як кажуть, посіяв, раз побризкав і забувся про нього. Що в мене соя тут є. А це думаю, а що комбайн вже молотять, думаю, заїду я. Змолотю є щось таке. Чуть-чуть це сирувати з краю. Ну нічого. Щось буде. Не знаю, для чого вона мені. Ну, посіяв. Був мішок, побачив, змолотю. Дивіться, які бур'яни. Воно. А ще й виросло, дивіться, які. Тут тріщини все. Ну, був тут дощ, вона якось пізно ця соя. Вона чи пізня, чи середньо пізня. Десь така. Ну так по сої дивлюся, вона. Дивіться, скільки понав'язувала стрючків ось. І стрючечки такі не, доволі непогані.
Ось два штучки. Тут один ось. Тут даже три ось є некоторі. Ну, отакі ось бобики. Я не пам'ятаю номер цієї сої. Це треба десь дивитися, у мене там відео є. Під назвою Мустанг. Ну, Мустанг це вже самі, як кажуть, придумали. Ну, щось буде. Тут городі, звісно, не рівний. Так, я її не сильно рівняв. Бо тут все время орались тако зверху вниз, а це я вже два роки орю знизу вверх, ну вже трошки вирівнюється вона. Ой, які бур'яни. А так соя не непогано. Щоб сказати, що її щось поїло, ось де-не-де бачу ось. Ось. Чирячки. Так, в принципі, не замічаю я багато, щоб масово. Де-не-де, кой на який там є така фігня. Грязно, страшно. Та все одно я буду перевівати. Я її просто думаю, мішок остався. Весь я це ми пройшли раз тут. Потім сівалки оставлю, скажу Геннадію Васильовичу, а ну давай, кажу, заїжджай. Сій ще раз зверху. Кажу, де густо, там не пусто. Що буде, то буде, це не, не то що. Тут вона, в принципі, не розкущилась, бо сильно густо посіяла. Дивіться. Там поодинокі, де окремо стоять, вони розкущились. Ну, не бачу я, що вона й стріляла. Вона не стріляє. Вона в тому році мене теж не стріляла, і в цьому році, бачу, теж не стріляла. Так що ще не все потеряно. Залишено. Скільки тут її буде, вже скосять їй скажу. Як ви думаєте? Отут десь вісімнадцять сотих. А посіяв сюди сорок кілограм. Оце увалив, да, скажете? Ну, а що робити? Не він не викидай же ж. Густенько, то густенько. Так що зараз виробую цю касі, щоб комбайн міг заїхати. Тоді змолочу. Побачу, як буду молотити, скажу приблизительно, що в мене тут вийшло. Ну, ось так ось поодинокі, скільки там. Дивлюся. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, коротше, на, на одниці п'ятнадцять бобиків.
І це так на всі. Так що зараз буду косити свою акацію. Тут побачу, побачу тут. Ну, жатка тут не візьме, звісно. Тут сильно вузько, ну проїзд треба зробити, щоб комбайн пройшов ще. Інакше ж не випилювати, треба вирубувати. Де більше випилів, то й вируби корінці, щоб, не дай Бог, що скат не пробити. Бо дорожче мені це своє обійдеться. О. Так, ладно. Буду займатися оцими растениями зараз. А так цей, цей сорт непоганий, він мені подобається здесь. Вона не окремо, а тако. Скільки тут? Три, шість, вісім. Ну, тут не повний десять, дванадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Ну, двадцять шість повних стручки такі. Так, все. Не показував, не показував, показав. Який я засранець. Да? Не знаю, для чого мені це соя. Ну, кролики буду їсти. Так що скосу результат обов'язково може скажу. Або напишу в коментарях. Так що саме головне, друзі, всім мирного неба, щастя, міцного здоров'я і всім пока.